Боротьба за волю і незалежність соборної України була довготривалою. Вночі і вдень, в селі і в лісі карались, мучились, змагались в нерівнім бою з ворогами, але крок за кроком зближали ранок свободи наші славні герої, українські повстанці.
Шли селом, шли селом партизани по своїй українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. Біль і смуток за всю Україну.
Шановні друзі, побратими, турнір, присвячений пам'яті провідників української нації, оголошую відкритим. Слово для привітання надається славному сину українського, українського народу Юрію Шухевичу.
Шановні учасники змагань, організатори змагань, я радий вас вітати сьогодні тут, в цьому залі. Е, ви знаєте, що турнір ваш присвячений пам'яті Степана Бандери, головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича і сторіччю з дня народження Ярослава Стецька. Всі ці люди в молодості були пластунами, приймали участь у різних спортивних змаганнях. Вони гартували своє тіло, своє, свій дух для майбутньої боротьби. Ви знаєте, що в здоровому тілі здорова душа. Вони це довели своїм життям, своєю боротьбою і тим, як вони віддали своє життя за краще майбутнє української нації, української самостійної соборної держави. Далеко ми ще не досягли того, за що боролись вони. Україна ще далеко не є українською Україною. Але так само наполегливо, як вони крок за кроком йшли до утворення незалежної України, ми зобов'язані гартувати свій дух, свою волю, своє тіло для того, щоб досягнути того, що заповіли вони нам. Заповіли і заповідали, власне, ту українську Україну, Украї... Україну для українців. Але коли ми говоримо «Україна для українців», то ми забуваємо про продовження цієї фрази. Як далі було сказано, для того, щоб була Україна для українців, мусять бути українці для України. Такі, як були вони, готові посвятити все своє життя, свою працю, наснагу. А якщо треба, і віддати це життя за її волю, за її щастя, за її велике майбутнє у світі. Дякую. Слава Україні!
Слово для привітання надається голові Чернівецької спортивно-патріотичної організації «Тризуб» Володимиру Рясову.
Слава Ісусу Христу, шановні друзі, спортсмени, українці, шановні гості, ініціатори, бо найбільше, хто долучився до проведення цього чудового заходу, це не є тільки спортивне дійство. Хоча, як Командир організації, яка проводить вишколи, чудово розумів, якщо ви не будете зустрічатись, якщо ви не будете боротись, ви не виграєте. Тому я вам хочу побажати тільки одного – перемоги. В жодному разі тут не буде ні програвших, ні незадоволених, тому що кожна дія – це ріст. Іти до Бога і здобути Україну. Слава Україні!
Слово для привітання надається редактору газети «Час» Петру Кобевку.
Шановні друзі, високоповажний пане провіднику, наш турнір проходить у дні величні для України. Ці дні народився Тарас Григорович Шевченко вчора, сьогодні день його смерті, п'ятого була ще одна сумна дата у українського народу, це день смерті легендарного командира УПА Романа Шухевича. Наш турнір присвячений великим видатним людям України. Бог добрий був для України, він завжди давав їм серйозних, сильних геніїв. Але дуже шкода, що коло них він завжди ставив зрадників. І ми маємо проблему в державі в тому, що ми не могли і не можемо до сьогоднішнього дня позбутися зрадництва в нації. Хіба міг пасти був колись Батурин, якби не відкрив ворота їм московським загарбникам полковник Нос? Хіба не мали би ми в Україні тоді, коли полковники продали Мазепу? Хіба не живий би був Степан Бандера, якби зрадник Сташинський не вбив його в Мюнхені? Хіба не перемогли би воїни УПА, бандерівці, якби коло них в їхніх селах одні в ліс, а другі в ястребки? Сам Сталін, будь-який ворог, українську націю, українську державу не зумів би і не зміг би покорити. Головне, щоб не було зрадництва. Але знайте одне, я знаю, зрадництва не буває ніколи у людях, котрі займаються спортом. В Пласті вони виховувалися, і Степан Бандера, і Шухевич, і Стецько виховувалися. Найперші принципи були допомоги один одному і ніколи не зраджували. Так само і спорт. То ми сподіваємося, що такі спортивні змагання, які проводяться сьогодні у Чернівцях, вони приносять тільки користь і Україні, і українській нації. Слава Україні!
За всю Україну, за розпалені села, за зрублений сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад.